Будь ласка, Олександр Павлович Федієнко.
Шановний Денис Анатолійович, шановний уряд, чи може бути освіта без цифровізації? Звісно, ні. Дякуючи наполегливій праці саме локальних інтернет-провайдерів, наші громадяни мають можливість дистанційного навчання як під час ковіду, так і під час повномасштабного вторгнення. Саме локальні провайдери першими відновили свою мережу інтернет та підтримують їх роботу на прифронтових територіях та деокупованих територіях. Сьогодні я звертаюся до вас від імені понад 25 тисяч громадян України, які обрали вас з нами підписати і підписали петицію втрутитись в ситуацію, яка зараз склалась. Хочу нагадати, що податкова знищує і призупиняє роботу саме цих малих операторів зв'язку. Хочу проінформувати Міністерство цифрової трансформації, що володіє інформацією, що один з національних операторів почав демонтувати в місті Покровськ своє обладнання. То хто там залишиться? Маленькі провайдери, яких зараз знищує податкова? Що робити тим громадянам, які там залишились? Ще раз звертаюся з проханням втрутитись в цю ситуацію, зупинити беззаконня. Це доведено, до речі, судами, що це беззаконня.
Будь ласка, відповідь.
Дякую. Я попрошу Михайла Альбертовича дати відповідь.
Да, ми з вами знаємо ситуацію, яка відбувається із податковою, і з вашим профільним комітетом парламенту, який відповідає за податкову політику, і дії, які вчиняються, і намагаємося запропонувати варіанти, як змінити це policy і дати можливість маленьким операторам розвиватися, але враховуючи ситуацію, яка сьогодні відбувається із підняттям податків для всіх галузей, враховуючи ті дії, які відбуваються щодо детінізації сфери, нам потрібно шукати гнучку модель по типу, не знаю, можливості дозволити інкорпоруватися провайдерам подібним в Дія Сіті для того, щоб в них була можливість сплачувати знижені податки, але при цьому показувати прозору структуру своєї компанії. Тому ці комунікації відбуваються. Я думаю, що потрібна більш чітка позиція і податкового комітету щодо того, як врегулювати це питання. Але ми погоджуємося, що від маленьких провайдерів на сьогодні залежить остання миля, без якої не може функціонувати ні система освіти, не вчинятися інші важливі соціальні дії.
Федієнко Олександр Павлович, "Слуга народу".
Колеги, звісно, з одного боку, розвиток цифрових мереж і інтернет-операторів – це важливо, щоправда, податкова зараз його знищує. Хочу про це нагадати, і є петиція, яка набрала понад 25 тисяч голосів. Це не просто вже політики, не просто бізнес, це саме громадяни України, які висловили свою позицію щодо дій позиції податкової. Я вважаю, що треба переходити вже до голосування. Буду особисто також підтримувати цю постанову. Дякую, прошу долучитись до голосування.
Дякую. Будь ласка, Іван Орестович. Будь ласка, Федієнко Олександр Павлович, фракція "Слуга народу".
Шановні закарпатці, шановні українці, шановні ті 25 тисяч українців, які підписали постанову щодо протизаконних дій податкової, яка зараз намагається знищити цифровізацію нашої країни. Ми живемо в конституційній країні, друзі мої, і тому, звісно, постанова, яка буде зупиняти дію неконституційних рішень, звісно, повинна бути і повинна бути проголосована. Навіть ті ж самі цифрові мережі ми повинні будувати в рамках чинного законодавства. Але при цьому, друзі мої, наша податкова, на жаль, інколи діє не в рамках чинного законодавства, зупиняючи роботу операторів зв'язку, зупиняючи роботу підприємств зв'язку, не даючи тим 25 тисячам населення України, які підписали петицію, доступу до цифрових рішень. Я ще раз звертаюсь до присутніх депутатів, на жаль, їх дійсно не так багато, до тих депутатів, які дивляться нас зараз, дякуючи телеканалу «Рада», дякуючи інформаційній платформі YouTube, яка пізніше трошки вийде з урахуванням норм безпеки, все ж таки звернути увагу на ту петицію, яку підписали українці. Бо хочу нагадати, що ми тільки представники суспільства. Найвище джерело влади в нашій країні є народ, і дякуючи народу, от, до речі, ми тут з вами знаходимося і відстоюємо їх інтереси. Тому ще раз закликаю вас проконтролювати, по-перше, голосування цієї постанови, по-друге, проконтролювати виконання петиції, яка підписана, набрала, як то кажуть, свої чинності. Сподіваюсь, Прем'єр-міністр і Кабінет Міністрів на це зверне увагу. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Федієнко Олександр Павлович.
Так, маю, до речі, зараз повинно дійсно відбуватися засідання ТСК, але це вже передостання все ж таки постанова. Друзі, ми сьогодні багато кажемо про цифрову інфраструктуру, але чомусь ми забуваємо про Конституцію та про права громадян, які визначені цією Конституцією. Право на землю, вже право на освіту, право на навчання. Всі ці права, які, до речі, можна отримати завдяки цифровій інфраструктурі, нашим операторам зв'язку. Ми сьогодні кажемо багато про те, що ми десь авторитарні, наводимо авторитарні країни. Але я перепрошую, чим наша податкова і їх посадові особи відрізняються від своїми діями від тих авторитарних країн, які ми засуджуємо? Без рішення суду, без жодних документів, просто за власним бажанням, порушуючи все законодавство, вони просто беруть і вбивають бізнес, беруть, вбивають тих самих ФОПів, ну не фізично, звісно, вбивають, а вбивають їх бізнес, руйнуючи їм життя. Де Та правова країна, за яку ми з вами тут боремось? Де наша Конституція, яку і посадові особи в тому числі повинні виконувати? Тобто можна взяти так просто прийти, порушити законодавство. Ми кажемо багато про наші виступи, що громадяни України їх будуть дивитися. В Покровську їх уже ніхто не буде дивитися, бо податкова скасувала реєстрацію, і мені щойно відписали одного з місцевих там локальних маленьких операторів і вимушені закритися, а великі вже звідти пішли. Звісно, ми підтримуємо цю постанову і будемо рухатись далі. А я хочу подякувати Ніні Южаніній, Дмитру Олександровичу за те, що вони також виступають за те, що податкова діє не в межах закону. І хочу нагадати про петицію. 25 тисяч українців, 25 тисяч виборців, які голосували за нас з вами, за те, щоб ми захищали Конституцію і норми права в цій залі. Дякую.